Я надав би слово одному зі студентів, які, в принципі, у нас на комітеті давно, і вони дуже хотіли б, щоб держава забезпечила їм військовий вишкіл, тому що в країні практично йде повномасштабна війна, і студентство, як сама активна частина, одна з найактивніших частин суспільства, готова до цієї війни долучатися, захищати свою батьківщину. Знову ж таки, у відповідь від держави тиша, ну, мовчанка і ніяких, якби, рухів, ніби в країні все спокійно. Прошу.
Доброго дня всім. Перш за все, я хочу сказати, що ми не просто просимо держави, щоб вона нам це забезпечила. Ми вже самі це робимо. Ми сформували свою ініціативу, і зараз від її імені я хочу звернутися до всього студентства України і до українців. Країна в небезпеці. І сьогодні нам, студентству, треба сказати своє рішуче слово. Ми, студентська гвардія, беремо на себе відповідальність за подальшу долю країни. Тому закликаємо всіх свідомих студентів ставати з нами пліч-опліч в спільній боротьбі з зовнішніми та внутрішніми ворогами. Завдання, які ми перед собою ставимо, це перше – формування резервного добровольчого батальйону «Студентська гвардія», друге – консолідація та об'єднання ініціативних студентів, третє – військова, фізична та ідеологічна підготовка студентства та четверте – це поширення цих ініціатив на студентство Києва та всієї України. Хочеш миру – готуйся до війни, так говорить всесвітня істина. Тому ми, неймовірно прагнучи миру, готуємося до найгіршого, щоб цьому запобігти. Також ми закликаємо всіх свідомих українців прийти 22 листопада на Майдан о 12 годині, підтримати вимоги, які сьогодні були поставлені до влади, а також нашу вимогу – державна підтримка та визнання студентської гвардії. Слава Україні!
Героям слава!